Доброго дня, шановні друзі! Як і обіцяв, розпочинаю новий проект, який стосуватиметься е, порушень трудового законодавства, яке допускає П П «ТрансЛогістик» у своїй діяльності. А саме, е, саме ці порушення стосуються статті сто десять Кодексів закону про працю та статті тридцять законів, закону про заробітну плату. Е, подія почала розвиватися ще е, близько десь двох років назад. Е, якщо детальніше, то на наше підприємство прийшли нові, нові автомобілі нового типу, це мерседеси, яких е, в компанії А Т Б не було. І підприємство не знало, як визначити норму витрати палива на даний автомобіль. Ну, хоча це питання якесь дивне, заводом-виробником ці норми встановлені, однак, ну, я так розумію, для економії, економії цього палива підприємство вирішило встановити свої норми і тому сказали водіям, що ви можете працювати на цих автомобілях, і в залежності від, точніше, по фактичних показниках витрат, ми встановимо норму витрати палива для кожного автомобіля. В результаті, попрацювавши три місяці на цьому автомобілі, я отримав зарплату і побачив, що в ній не вистачає е, приблизно е, певної суми, скажімо так. Сума е, вартості приблизно ста літрів дизельного палива. Звернувшись до керівника підприємства, безпосереднього свого е, підрозділу Острікова Олександра Ігоровича, за роз'ясненнями, я не отримав ніякої внятної відповіді про це відрахування. Було тільки сказано, що вираховано за е, паливо. Е, запитавши про те, що чи, ну, яким чином це було вираховано, вираховано і як це було встановлено, що це було з моєї вини чи не з моєї вини, однак, я ж кажу, внятної відповіді я не отримав. В результаті я звернувся до генерального директора підприємства, до Коляса Сергія Мироновича за роз'ясненнями, і також він не надав мені ніякої відповіді. Тоді я вирішив діяти іншим шляхом. Я написав офіційний запит на підприємство з вимогою роз'яснень, і е, потім була у мене розмова з генеральним директором, в якій він сказав, що відповідь я отримаю е, в законом встановлений термін. Через деякий час, отримавши відповідь, я, е, прочитавши її, я з'ясував, що, що значить, е, виявляється, мені розрахункові листи видавались, тільки чомусь я їх не бачив, невідомо по якій причині. І так як розрахункових листів у мене нема, з невідомої причини, підприємство видає мені нові розрахункові листи за весь термін моєї роботи і зазначає, наголошує на цьому, що ці розрахункові листи мені видаються повторно. Ну, я так розумію, що е, генеральний директор, розуміючи відповідальність про те, е, е, за порушення е, зазначених статей закону, е, з метою уникнення притягнення його до адміністративної відповідальності, так як саме керівник підприємства е, несе відповідальність за дані порушення, він вказав в даному листі, що е, розрахункові листи видаються повторно. Е, після цього пройшов рік. Е, відповідно, е, ніхто цей рік знову ніяких розрахункових листів не видавав. І приблизно і десь місяць назад е, в мене знову підприємство викрало шість з половиною тисяч гривень. Я знову звернувся до Острікова, начальника автоколони. Він знову мені не зміг надати обґрунтованої відповіді, і я знову звернувся з офіційним запитом до генерального директора. Точніше, попередньо я підняв це питання у загальній групі. У нас для водіїв створена загальна група, я підняв це питання на загальний розгляд. В результаті мене було з даної групи генеральним директором видалено. Додатково мене було знято з автомобіля, на якому я працював, і на місяць безпричинно е- усунуто від виконання своїх обов'язків. Тобто не без складання ніяких актів, без підстав мене було відсторонено від роботи. Е- в результаті я е- подав е- генеральному директору е- знов запит на роз'яснення ситуації. Після чого він мені відповів, що відповідь я отримаю так само в законом встановлений термін, тобто не раніше місяця. І також мною було подано вже скаргу до Держпраці із вимогою про проведення перевірки даного факту порушення і притягнення керівника до відповідальності.
Значить, відповіді ще нема. Відповідь генерального от-от уже має надійти, тому як сроки підходять. А від Держпраці вже відповідь так само, я так розумію, на підставі закону про звернення громадян буде надана також на протязі місяця. Так що, друзі, отак, отака от ситуація. Перше відео, як то кажуть, пішло. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Розвиток подій е- буде цікавий. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше відео. Ну і на цьому буду завершувати. Чекайте наступних відео. Всім гарного дня, мирного неба. До наступних відео.